Доброго ранку вам. Гляньте, як вже вкрашають до Хеллоуіна. Всі-всі-всі вкрашають, щось ставлять. Хочу нагадати вам, що зараз у нас п'ятниця, кінець робочого, робочого тижню. Дуже рада, що кінець робочого тижня. У нас буде три дні вихідного, long weekend. Прям причудово, я люблю long weekend. От. І хочу нагадати, що ми з вами, тому що багато питає, а де ми зараз знаходимося, в Новій Шотландії, Канада, місто Стеллартон. От. Я вже десять, одинадцятий місяць я в Канаді. одинадцятий місяць я в Канаді. От, тому вже багато чого пройдено, але ще це слово багато буде проходитись і проходитись. Сьогодні я хочу розповісти про помилки, які в мене були, коли я приїхала і шукала роботу. Тому що багато питань про те, як знайти роботу в Канаді. Я хочу ще так коротенько нагадати, як це було, тому що не всі дивляться відео мої, а хтось прийшов новий на канал і він багато питає. Багато питань. School bus їде, дітей возять по школам. Дивіться, коли я приїхала, мене зустріла host family, мене зустріла жіночка в Галіфаксі, привезла до себе додому. Ми оформили з нею C N N номер, налоговий номер. Ми оформили з нею Health Card, три тисячі допомоги і оформили, поміняли мій driver license. Водійські права поміняли. І на цьому було все. І тому це була помилка, тому що, ну, я не знала цього, я питала, але вона казала, що все, ти не, не вільно розмовляєш, твоя англійська не така гарна, і тому тебе ніде не приймуть. Але дивіться, є такі центри, куди ви можете звернутись. Це вже знаю я сьогодні вже по, <laughs> по часу десять місяців пройшло. Я цю інформацію взнавала, тому що у місцевих тут не дуже знаєш, тому що вони туди не звертались, воно їм не треба. Да й треба ж знати, які питання вірні за, загад, ну, задавати, тому що ви самі не знаєте, що це. Так що є тут джоб-центр.
Є центр, в якому ви приходите, проходите співбесіду і вам розповідають про все, що тут є, які програми, як ви можете податись на піар, як це відбувається все. От, там є скидки для українців фітнес-центри. Там на всю сім'ю, по-моєму, вони платять сорок доларів на всі там басейни, сауни. Все таки є центр. От. А також є джоб-центр. Ось Катя, яка до мене приїхала, вона, її, вона, вона приїхала, в неї була host family, ем, е, при, українська сім'я, яка вже це пройшла. От. І вона їй ем, дала, повезла туди в цей центр. Вона пройшла там співбесіду, з нею порозмовляли, порозказували все. От. І вчора була ем, така ем, зустріч з роботодавцями. Вона ходила, зустріч з роботодавцями, тобто було п'ять роботодавців, які ем, всі, хто прийшов, вони з ними проводили співбесіду, розказували, які в них є вакансії, що вони можуть запропонувати, як це може відбуватись, як, скільки за це платять, дають якусь рекламку. Ну, ось про це. Це того, чого я не мала на початку, тому що я не знала, куди йти. У всіх, кого я питала, глазоньки підводили під потолок і казали, та ну мені роботу знайшов там хтось знайомий так з українців, а я, а я вже не пам'ятаю, де я ходила, а я вже не пам'ятаю, де я був, що я робив. Ну, тобто, ну, якось так. Або, ну, а коли я питала в своєї хост, вона казала, та ні, тебе там ніхто не буде слухати, там треба вільно володіти мовою на рівні С один, володіти мовою, вільно говорити, тоді тільки через перекладач або там ніхто не буде розмовляти. Ось вчора з Катєю, і вона позавчора ходила туди, розмовляли через перекладач, вона володіє мовою невільно, розмовляли через перекладач, все розказували. <laughs> Тобто це все можливо. Ну, я цього не знала на початку. Я чула про джоб-центри, я у всіх питала. Hi, good morning.
Я у всіх питала про ці джоб-центри, але ну ось так. Ніхто мені нічого не міг сказати толку, толком. Ну, тому що якийсь хтось не знав, хтось не дуже хотів, а хтось думав, якось вигребе. Ну, якось так. І в голову чужу не влізеш, не знаєш, чому так це зробили. Тепер я вам можу розказати, що в кожному місті, містечку є такий джоб-центр, де ви можете звернутись. Вам напишуть резюме, вам напишуть супроводжуюче письмо, листа напишуть. Вам будуть підбирати роботи згідно вашої освіти, згідно вашого рівня мови, згідно ваших вподобань. От. У вас буде така людина, яка закріплена, яка буде з вами з цього приводу спілкуватися. Ще хочу сказати з приводу того, чи є робота, чи нема. Ось вчора вона ходила і на шелтері їй запропонували роботу, але вона вже знайшла роботу. Вона знайшла роботу в кафе. В Тім Хортоні там ще допомагають теж з піаром, тому вона туди пішла. Вже їй з понеділка виходити на роботу. Тому вона, але ще пішла, тому що треба ем, курси англійської, те, чого я так і не змогла добитися. Пройти треба тест на англійську. Воно вроді легко, але коли ти сам щось дзвониш, телефонуєш, куди, що. <clears throat> Ну, у мене десятого буде ось співбесіда. Вони мені будуть писати план поселення вже під піар, то там в співбесіді я буду вже всі ці питання задам. Куди, що, як і що це робиться. У мене буде онлайн. Ну, це дякую моїй менеджерші на роботі, по, що вона мене туди записала, все, все зробила, знайшла це все. От, це, це для атлантичної програми. От, так що роботу можна знайти. І роботу поліцеїв в поліції е, пропонували. Там багато і, пов, і поваром, і різними, різними, різними. Але для того, щоб працювати на державній службі, там вже треба мати піар. Тобто робота є. І будівельна фірма пропонувала, там було багато. Тобто роботу сразу вам запропонують якусь і будуть підбирати. Бо хто каже, що я ось не можу знайти, то треба звертатись в джоб-центр. І в мене бувають консультації, коли каже, а де джоб-центр?
Ну, вже його треба шукати, як я вам його знайду? Я свій єле знайшла, і той, що я не знайшла, це я буду брати в неї сайт, буду туди, вже як спів, після моєї співбесіди, буду все-таки звертатися, хочу, щоб мені все ж таки написали резюме, тому що резюме пиш-, пишеться під кожну професію, під кожну роботу. Я писала резюме, але я писала його сама. Ну, я знайшла була приклад в інтернеті, я написала резюме, ну, в мене взяли тут на роботу. Але, можливо, якби спочатку все зробили так, як потрібно, то мені б менше було оцього, голова б моя б не лопалася, я б не по краплинки не збирала цю інформацію. Ну, якось так. Тому, так, вам люди будуть допомагати, але, ну, далі але. Ну, ось моя host family, вона гарна людина, але, але, але. Вона або не знала, або мала якісь інші погляди на це. Вона не могла не знати, тому що вона пройшла цей шлях вже з двома українцями до цього. І потім ми возили одного українця в цей джоб-центр, коли я казала, що а можна мені туди записатись, чи якось піти, чи якось піти спитати, тому що я ж сама не, не піду, це була зима і місце далеко. Мені казали, ні-ні-ні-ні-ні, тут тільки там, якось там по записі, через когось, через щось. Я так і не знайшла, але тоді я знайшла вже роботу і вже не пішла шукати далі той джоб-центр. Ну, тобто він є. Якщо у вас рівень мови хоч нульовий, з вами там будуть спілкуватись через перекладач, через що-небудь, що знайдуть, і будуть спілкуватися. Тобто адаптація тут є, і вони готові йти на те, щоб вас підтягувати по мові, щоб ви вийшли на курси. Тому я зараз ось пройду ще співбесіду десятого, буду займатися, щоб якось попасти на ті курси. Зрозуміло, що на очні курси я не зможу попасти, тому що в мене нема машини і пройти одинадцять кілометрів до тих курсів я не пройду, але Я буду просити десь стукати, вже буду через своїх на роботі, просити, щоб вони зв'язалися, щоб мене включили в онлайн групу. Але для цього пройти треба, потрібно тест, і я буду все ж таки якось щось робити, щоб пройти його. Ось така в мене дорога длинна, почти в одинадцять місяців до цього тесту. Тому що якби я це зробила в перші тижні, то мені це було б набагато легше. А так, я тоді ще не працювала, я була вдома. Тому я могла бути вільно сходити, здати цей тест, але я була зайнята цілий день. Я прибирала, мила, допомагала, щось носила, переносила, допомагала своїй хост. Я ж хотіла, ну, якось віддячити людина, яка мені допомогла в житті. Але, бачите, ну є як є. Але ми спілкуємося з нею, вона досі е, ну, допомагає, як в неї є час і бажання. Тому якось так. Я до чого це все кажу? Я кажу до того, що розраховувати тут, в Канаді, як приїдете, ви тільки на себе. Тому що я, так, я розраховувала тільки на себе, але я питала у багатьох людей, а як ти попав у джоб-центр? А як ти попав на курси? А як ти знайшов роботу? <clears throat> А як визначити, які хоч сайти, де знайти сайти, як до них підключитись, шукати житло? Ось такі я питання задавала людям, які вже мали житло, роботу. Але мені казали, та ну я вже не пам'ятаю, ну якось так, ну ти там десь погугли, десь там, та ні, ну знаєш, воно, я вже не пам'ятаю, там, ой, та це легко, це, це супер легко зробити. <clears throat> А все ж таки, який сайт? Та ну ти там, я не пам'ятаю. Ну, ніхто не захотів навіть трошечки, трошечки напрягтися. Ну, це їхній вибір, ну, вони мені нічим, нічим не зобов'язані. Тому, ну ось так. Розраховуйте тільки на себе. Те, що я начиталась тоді по групам, по якимось ютуб каналам, воно мені допомогло, тому що якусь інформацію я мала, але була вона не вся. Ось таких, таких точечних, якихось невеличких. Е, опа, зараз глянемо, скільки часу.
Як я тут плентаюся. Ага, ще п'ять хвилин у мене до роботи. От, ось таких якихось нюансів дуже важко мені особисто. Але це мій особистий шлях. Можливо, ваш шлях буде коротший і більш гарний, і більш допомагати вам будуть, і, можливо, українці вам будуть допомагати. Ну, у мене допомоги з боку українців не було ніякої. Ось дивіться, яка осінь. Гляньте, які гарні, гарні, гарні кольори вже. На цій позитивній ноті я заканчую, закінчую своє відео. До наступних відео. Всім дякую, хто пише коментарі. Поставте, не забудьте лайк, підписатись, щоб бачити нові відео. Буду розказувати все, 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 що дізнаюсь. З вами Світланка з Канади.